Осінь — це пора, коли земля ще тримає в собі тепло літа, але вже відчуває подих зими. Саме тоді господар, що має розум і порядок у своєму дворі, починає думати не тільки про врожай, який уже в коморі, а й про майбутнє, про родючість землі на наступний рік. Бо кожен селянин знає: якщо зараз не подбати про добрий перегній, весною не буде з чого починати. І тут на перший план виходить компост – природне добриво, яке дає життя ґрунту без хімії, без зайвих витрат і клопоту. Осіннє закладання компосту – справа мудра і своєчасна. Коли город уже зібрано, а на подвір'ї та полі повно рослинних решток, трава, листя, бадилля, саме час не спалювати їх, як дехто робить, а використати з користю. У цей період земля ще тепла, а вологість повітря підвищена, тому всі процеси перегнивання починаються природно і без додаткових зусиль. Якщо ж закласти компост пізніше, коли вже підморозить, то процес стане млявим і триватиме довше. Тому розумний господар не відкладає. У жовтні та на початку листопада він готує все необхідне місце і матеріал. Щоб компост дихав і працював, треба пам'ятати: це не просто купа сміття, а живий організм. Усередині купи живуть мікроорганізми, які переробляють рештки в поживну масу. Але їм потрібні умови: тепло, волога, кисень і баланс між зеленими та сухими компонентами. Осінь якраз дає цей баланс. Зелена маса – ще свіжа трава, рештки капусти, бурякове листя, а сухий матеріал – листя з саду, солома, тирса. Разом вони створюють добру основу для природного розкладання. Багато хто думає, що компостну яму можна зробити де завгодно. Але місце треба вибирати розумно, не на самому сонці, щоб не пересихало, і не в низині, де вода стоїть після дощу. Найкраще на півтінь, поруч із садом чи за сараєм. Якщо є змога, компостник варто зробити з дерев'яних дощок або сітки, щоб повітря надходило з боків. Дехто викопує яму, інші роблять наземну купу. Головне, щоб була зручна можливість перевертати шари, коли прийде час. У листопаді, коли дерев уже майже без листя, земля ще не скута морозом і вологість сприяє розкладанню, компост закладають активно. Це зручно й тому, що матеріалу багато: городина, обрізані квіти, листя, трава після останнього покосу. Не треба все одразу згрібати у вогонь чи на смітник, адже це майбутнє добриво. Замість диму – користь, замість попелу – життя для ґрунту. Народ каже, що в землю покладеш, те вона й віддасть. Тож, якщо віддати їй усе, що з неї виросло, вона подякує родючістю.
У кожному господарстві восени роботи вистачає, але знайти півдня на закладання компосту – це вклад у майбутнє. Дехто помиляється, думаючи, що компост – справа весняна, але весною він лише дозріває, а основна праця має бути саме восени. Бо коли встигнеш усе скласти до перших морозів, то вже навесні отримаєш майже готовий перегній або принаймні добру основу, яку залишиться лише перемішати. Це економія часу, сил і грошей, бо покупне добриво дороге, а своє безкоштовне і надійне. Ще одна перевага осіннього компостування – зменшення кількості шкідників. Якщо залишити рослинні рештки просто на полі або кинути купою, у них перезимують личинки комах, спори грибків і насіння бур'янів. У правильному компості ж температура всередині може сягати понад 60 градусів, і все шкідливе гине. Тому компостна купа – це не тільки добриво, а й своєрідна санітарна лабораторія для господарства. Наші діди й баби завжди мали на подвір'ї місце, де складали компост. Тоді його так не називали, казали просто гнійна купа або перегній. Але суть була та сама. Усе органічне з господарства не викидали, а повертали землі. І то було не лише з розрахунку, а з поваги до природи. Бо селянин завжди розумів: земля не смітник, вона живе. І якщо її годувати, то вона годуватиме й тебе. А восени, коли вся праця вже зроблена, коли поле віддало своє, саме час віддячити їй назад, покласти основу для нового врожаю. Так і має бути. Восени не відпочинок, а мудре завершення циклу. Коли руки вже не поспішають, але працюють розумно. І саме тоді, коли на дворі пахне прілим листям і холодним димом, під руками народжується нове життя, те, що навесні стане силою для землі, зеленню для городини і хлібом для родини. Щоб компост вийшов справді добрим, не можна просто накидати все підряд у купу. Тут важлива послідовність, правильне чергування шарів і розуміння, як працює сама природа. Бо компост – це не просто відходи, а маленька біофабрика, де все взаємопов'язано: що покладеш, те отримаєш. Якщо покласти все безладно, буде гнити, смердіти і не даватиме користі. А якщо зробити правильно, вийде пухка, темна маса, схожа на лісову землю, яка пахне життям і родючістю. Основою компосту є чергування двох типів матеріалів – зелених і сухих. Зелені – це те, що свіже, соковите, має багато азоту.
Трава, листя капусти, бадилля буряків, кропива, очистки овочів, навіть залишки трави після косіння. Вони дають життя мікроорганізмам, які починають розкладати органіку. Але якщо буде тільки зелена маса, вона швидко злежиться, почне пріти, з'явиться неприємний запах. Тоді треба врівноважити її сухими компонентами. Це все, що містить вуглець: сухе листя, солома, тирса, подрібнені гілки, старе сіно. Сухе вбирає вологу, утримує повітря і запобігає загниванню. Правильне співвідношення – приблизно 2 відра сухого на одне зеленого. Закладання робиться шарами. І саме в цьому полягає правильна схема. Спочатку на дно кладуть щось грубіше – тонкі гілочки, суху траву, старе сіно – це дренаж, щоб повітря проникало знизу. Потім шар зеленої маси і приблизно 15-20 см. Зверху насипають шар сухого листя або соломи, потім трохи землі, щоб закріпити і запобігти запаху. Якщо є, можна посипати тоненьким шаром золи або старого гною. Зола додає калію і кальцію, а гній прискорює розкладання, бо містить мікроорганізми. Потім усе повторюють знову. Зелена маса, суха, трохи землі, зола або гній. І так, поки не закінчаться матеріали. Дуже важливо не робити компостну купу надто щільною. Треба, щоб вона дихала. Якщо все утрамбувати, повітря не буде надходити всередину, почнеться гниття замість перегнивання. Тому після кожних кількох шарів варто трохи перемішати вилами або просто злегка підняти шари, щоб дати повітря. Коли купа досягає висоти близько метра, її можна накрити старим мішком, соломою або плівкою, щоб не пересихала від вітру, але не повністю герметично, щоб не задихалася. Ідеальний компост – це коли в ньому відчувається рівновага, не надто мокрий і не сухий. Якщо при стисненні в руці маса тримає форму, але не виділяє воду, усе добре. Якщо занадто вологий, треба додати сухого листя або тирси. Якщо занадто сухий, полити трохи водою або настоєм трав. Осінь у цьому сенсі зручна, дощі дають вологу, але холод ще не заморожує, тому мікроорганізми активно працюють. Головне – не кидати туди все без розбору. Є ще один секрет. Трохи старого компосту або землі з городу – це як закваска для нового. У ній є потрібні бактерії, які швидше запускають процес. Якщо додати такий шар між новими шарами, розкладання піде швидше.
Так само можна вливати розчин гною, настій кропиви чи кульбаби, вони стимулюють роботу мікроорганізмів і додають азоту. Не треба боятися, якщо в перші тижні з купи йде легкий пар, це добре. Значить, усередині йде активна робота. Температура може підніматися до 50 чи 60 градусів, і саме тоді знищуються насіння бур'янів, личинки шкідників і збудники хвороб. Це знак, що компостна купа жива і працює правильно. Через кілька тижнів процес трохи стишується, і тоді можна один раз перевернути всю купу вилами, щоб перемішати шари. Це дає новий доступ повітря і відновлює тепловий процес. Дехто робить компост у ямі, інші то у спеціальному ящику або просто купою. Усі варіанти мають право на життя, але найзручніше, коли компостник має три секції. В одну кладеться свіже, в іншій те, що перегниває, а в третій – готовий перегній. Так легше контролювати процес і не плутати нове зі старим. Якщо ж місця мало, то достатньо однієї купи, головне – дотримуватись порядку шарів і не кидати туди заборонені речі. Осіннє закладання – то це не швидка справа, але результат того вартий. Коли правильно все зробити, навесні ви відкриєте купу і побачите, як зелене перетворилося на темну, розсипчасту землю, що пахне лісом. Це і є знак справжнього компосту. Він не тільки підживлює ґрунт, а й робить його легшим, пухким, водопроникним. Такий перегній – найкраща нагорода за осінню працю. Отже, схема проста, але працює безвідмовно. Шар зеленого, шар сухого, трохи землі, зола або гній. І все це повторюється, поки не завершите. Так компост вариться, мов борщ у казані. Треба дотриматись рецепту, щоб смак був правильний. І коли зима покриє купу снігом, усередині життя не зупиниться, там і далі буде йти тиха робота природи, яка готує поживу для землі. У справі компостування дуже важливо знати, що саме можна класти в купу, да, а що краще оминути. Бо одна неправильна жменя відходів може зіпсувати всю роботу, спричинити запах, появу шкідників чи навіть рознести хвороби на весь город. Правильний компост – це мудре поєднання корисних залишків, а не безладна суміш з усього, що під руку трапиться. Тому треба чітко розрізняти, де користь, а де шкода, і не шкодувати часу, щоб перебрати матеріал перед закладанням. Почнемо з того, що можна і навіть потрібно класти. У компост підходять усі рослинні рештки, які не мають ознак хвороб чи плісняви. Це бадилля картоплі, буряків, моркви, капустяне листя, стебла кропиви, гарбузове бадилля, огіркові батоги. Можна додавати й кухонні відходи, шкірки овочів і фруктів, кавову гущу, чайне листя, яєчну шкаралупу, дрібні залишки хліба.
Корисними будуть і дрібно нарізані бур'яни, поки вони молоді і без насіння. Добре кладеться в компост сіно, солома, тирса, опале листя, тоненькі гілочки, подрібнені залишки кукурудзи. Усе це органіка, яка швидко перегниє, якщо правильно чергувати шари. Окремо варто згадати гній і пташиний послід. Це не основа, а лише додаток, потужний підсилювач процесу. У невеликих кількостях він допомагає розігріти купу, насичує її бактеріями, які прискорюють розкладання. Але якщо переборщити, компост може згоріти. Температура стане надто високою, і корисні мікроорганізми загинуть. Тому краще класти трохи гною між шарами, тонким прошарком, а не цілим відром одразу. Тепер найважливіше, чого не можна класти ні в якому разі. Перше – це рештки хворих рослин. Якщо на листі були плями, гниль, пліснява, чи на бадиллі є сліди фітофторозу, іржі, чорної ніжки, усе це треба або спалити, або закопати окремо. У компості ці збудники не загинуть, особливо якщо купа не прогрівається до високої температури. Вони переживуть зиму і навесні повернуться в землю разом із добривом, заражаючи нові посадки. Особливо небезпечна ботва помідорів, її не можна класти без термічної обробки. Якщо вже хочеться використати, то спочатку треба висушити на сонці, потім спалити й додати до компосту лише золу. Друге – бур'яни з насінням. Навіть якщо здається, що вони засохли, більшість насіння здатне перезимувати і прорости навесні, коли компост розкидають по грядках. Це стосується особливо лободи, щириці, осоту, пирію, подорожника, їхні зерна живучі й витривалі. Те саме з кореневими бур'янами, шматочок кореня пирію або осоту, що потрапить у купу, навесні може дати нову рослину. Тому бур'яни треба або підсушувати на сонці до повного висихання, або відправляти на окреме знищення, а не в компост. Не можна класти рештки м'яса, кістки, рибу, жир, варені страви, усе, що має тваринне походження. Такі продукти не тільки погано розкладаються, а й приваблюють щурів, мух і собак. Вони починають гнити, виділяють сморід, а в компості з'являється гниль, яку потім важко нейтралізувати. Не годяться й молочні продукти, олія, ковбасні рештки – це вже не органіка для ґрунту, а сміття, що створює неприємності.
Обережно треба ставитися до трави після обробки хімією. Якщо ви косили газон або бур'яни після оприскування гербіцидами чи пестицидами, такий матеріал категорично не можна класти. Отрута залишиться в компості і потім потрапить у ґрунт, шкодячи майбутнім рослинам. Те саме з листям, обробленим від шкідників, його краще виносити окремо. Ще одна поширена помилка – класти в компост цитрусові шкірки у великій кількості, велику кількість тирси хвойних дерев, вугілля або попіл від пластикового сміття. Цитруси уповільнюють роботу бактерій, хвойна тирса закислює середовище, а попіл від сміття взагалі отруйний. Якщо вже використовувати тирсу, то лише від звичайної деревини і в малих кількостях. Попіл же годиться тільки від чистих дров або соломи. Дехто кладе в компост навіть старі газети, картон чи тканину. Це можна робити, але обережно, лише якщо вони без фарб, клею чи синтетики. Найкраще дрібно порваний коричневий картон, він діє як сухий шар і добре вбирає вологу. А ось кольорові журнали чи тканини з поліестеру – це вже сміття, не органіка. Щоб не плутатися, є просте правило. У компост іде все, що колись росло і не було оброблене хімією. Якщо матеріал сумнівний, краще не ризикувати. Адже компост – це не смітник, а кухня родючості. Кожна ложка зайвого може змінити весь процес. Тому перед тим, як кидати, подивись, чи це справді допоможе землі. Бо вона приймає тільки чисте, природне й живе. Наші діди мали звичку перебирати рослинні рештки перед тим, як скласти у гнойову купу. Вони казали, гній не терпить хвороби. І це була правда. Кожен господар стежив, щоб у купу не потрапило нічого зіпсованого чи заразного. Тепер, коли в кожному господарстві є бур'яни, пластик і купа побутового сміття, така обережність потрібна ще більше. Бо зробити корисний компост – це не просто скласти відходи, а відсіяти все зайве, залишивши тільки те, що стане добром для землі. І тоді кожна грудочка перегною навесні принесе не бур'ян і не хворобу, а силу, тепло і життя новому врожаю. Коли компост закладений правильно, справа вже наполовину зроблена. Але щоб він перетворився на справжнє чорне золото для землі, треба далі трохи доглядати, підглядати, не кидати на призволяще. Бо навіть найкраще укладені шари можуть зіпсуватися, якщо купа залишиться пересушеною чи задушеною без повітря.
Тут, як і в усьому господарстві, потрібен догляд, не щоденний, але уважний. І народ має багато перевірених способів, як зробити компост корисним, безпечним і готовим до весни. Насамперед треба стежити за вологістю. Осінь, звісно, багата на дощі, але буває по-різному. У деяких районах листопад сухий, а вітер висушує все довкола. Якщо компостна купа пересихає, процес зупиняється. Мікроорганізми без води засинають, і перегнивання не відбувається. Народна прикмета проста: візьми жменю матеріалу зсередини купи, якщо вона розсипається, мов порох, значить сухо, треба полити. Але не просто водою, найкраще настоєм трав або кропиви. Це і вологу дає, і поживу для бактерій. Якщо ж навпаки компост надто вологий, треба додати сухого листя, тирси чи соломи, щоб увібрали зайву воду. Бо надмірна вологість робить масу слизькою без повітря, і тоді починає смердіти болотом. Друга річ – доступ повітря. Без нього перегнивання не піде. Усередині компосту мають жити аеробні бактерії, ті, що дихають киснем. Тому раз чи двічі за осінь, а потім навесні, купу треба обережно перевертати. Це не важко, просто вилами пересунути верхній шар вниз, а нижній догори. Повітря потрапить всередину, і процес знову піде активніше. У старих господарствах навіть казали: перегній любить рух, як корова пасовище. І то правда. Без перемішування він застоюється, стає гнилим, а не живим. Ще один старий спосіб – додавати трохи землі між шарами або посипати поверх компосту. Земля містить мільйони корисних бактерій, і вони швидко переробляють залишки. До того ж шар землі забирає запах, не дає мухам чи гризунам цікавитися купою. Якщо на поверхні все прикрити шаром землі товщиною кілька сантиметрів, то компост виглядатиме охайно, не приваблюватиме ні собак, ні ворон, а волога всередині збережеться краще. У деяких селах навіть радять робити це кілька разів протягом осені, особливо після дощу, щоб підтримати правильний баланс. Варто згадати і про прискорювачі розкладання. Раніше люди не знали слова біопрепарати, але користувалися своїми народними засобами. Найпоширеніший – настій кропиви або гною. Беруть бочку, кладуть відро кропиви, додають кілька лопат гною, заливають водою і настоюють тиждень. Потім поливають компост. Це справжній чай для бактерій, який пробуджує їх і змушує працювати швидше. Дехто додає трохи старого кефіру, молочної сироватки чи навіть дріжджів.
Кажуть, що це теж допомагає. І справді, компост після таких підживлень починає тепліти, а запах стає приємно земляним. Щоб компост узимку не вимерз, його треба прикрити. Найкраще шаром сухого листя, старої соломи або навіть простою мішковиною. Це буде теплоізоляція, яка утримає всередині залишкове тепло від розкладання. Якщо зверху випаде сніг, ще краще, бо сніг теж гріє. І тоді навіть у сильний мороз усередині купи продовжуватиметься життя, хоч і повільніше. А навесні, коли сонце пригріє, усе знову запрацює повною силою. В цей час можна один раз перевернути купу, додати трохи землі і полити водою або настоєм. І компост оживе. Готовий компост легко впізнати, він темний, розсипчастий, пахне вологою землею, а не гниллю. У ньому не видно окремих решток, хіба що дрібні шматочки соломи. Такий перегній – найкраще добриво. Його можна вносити під картоплю, моркву, буряк, у теплицю чи під дерева. Земля після нього стає пухкою, легкою, добре тримає вологу. Старі господарі казали: даси землі перегною, вона віддячить у 100 разів. І це не перебільшення. Урожай збільшується, овочі ростуть більше, а хворіють менше. Є й поради, як зберігати компост до весни. Якщо він уже готовий, але ще не час вносити, накрити його плівкою або шаром землі, щоб не вимився дощами. Можна скласти в ящики, прикрити старими мішками, головне – не давати йому пересихати. Коли прийде весна, перегній розсипають по грядках або змішують із землею для розсади. І тоді кожен паросток матиме під ногами живу, теплу землю, що пам'ятає осінню працю. Сьогодні багато хто шукає секретні рецепти швидкого компосту, купують біопрепарати, прискорювачі, порошки. Але правда в тому, що найкращий компост робиться без хімії, простою сільською розсудливістю. Природа все вже придумала, треба лише не заважати. Усе, що росте й гине, має повернутися в землю, щоб знову дати життя. І цей круговорот – основа будь-якого господарства. Бо хто вміє робити добрий компост, той має родючу землю, а отже, і майбутнє. Отже, головні правила прості. Не поспішай, не лінуйся, не засмічуй. Підтримуй вологу, давай повітря, прикривай від морозу, і природа зробить усе сама. Через рік-два ви отримаєте найцінніше добриво, зроблене власними руками. І тоді, дивлячись на свій город навесні, ви відчуєте справжню радість. От вона, праця, що повернулася сторицею. Бо земля